Спробуємо знайти площу оцієї симпатичної фігурки. Її називають дельтоїдом. А англійці, до речі, її називають кайт, тобто повітряний змій. Ну, бо дійсно багато повітряних зміїв мають форму дельтоїда. Дельтоїд – це просто чотирикутник, який симетричний відносно однієї з своїх діагоналей. Ну, звісно, в нашому випадку відносно оцієї діагональки. І це насправді нам дає багато цікавих властивостей. Річ в тім, що оскільки ми маємо симетрію, то в нас всі відповідні кути і сторони з двох сторін від нашої осі симетрії будуть рівними. Тобто, наприклад, ми можемо стверджувати, що оці відрізки рівні, і що кути відповідно рівні. І, наприклад, що отут буде кут 90 градусів. Ми цим зараз скористаємось. А це нам настільки спрощує життя, що, виявляється, оцих куцих даних більш ніж достатньо, щоб знайти площу. Це можна робити різними шляхами. Спробуємо для початку це зробити, що називається, в лоб. Ми можемо сказати, що площа дельтоїда – це подвоєна площа половинки дельтоїда, який є трикутником. А цей трикутник, в свою чергу, ми можемо розбити на два. Можемо розбити на оцей трикутник і знайти його площу, і на оцей трикутник. Тобто, насправді, можемо сказати отак, що дельтоїд – це подвоєна сума оцієї площі оцього трикутника і оцього. І це насправді дуже зручно, адже ці трикутники прямокутні. Відповідно, для того, щоб знайти їх площу, нам достатньо знати два катети. Взяли катети, перемножили, поділили на 2, отримали площу прямокутного трикутника. І з катетами все насправді не надто складно. Річ в тім, що оці два відрізки рівні, тобто кожен з них по 4 см. А з цими двома так не вийде, але ми можемо ввести позначення і назвати їх, скажімо, А і Б. І таким чином ми отримаємо можливість сказати, що площа рожевого трикутничка – це 1 друга на 4 і на А, а площа зеленого – це 1 друга, також на 4, але на Б. І якщо оце, що ми отримали, підставити у наше рівняння, то ми отримаємо от такий вираз. 2 на, так, і тут всередині у нас буде 1 друга на 4 і на А, плюс 1 друга на 4 і на Б.
І тепер ми можемо 1 другу і 4, я свідомо їх не множив, бо їх насправді можна винести за дужки. І ми отримаємо, що це 2 на 1 другу на 4, а у наших дужках залишиться просто а плюс b. І хоча ми не знаємо ні а, ні b, ми знаємо, що їх сума це 14. Насправді тут 14. І все, що нам залишається, це порахувати. 1 друга на 4 – це 2, 2 на 2 – 4, 4 на 14 – то 56. Відповідно, площа нашого дельтоїда – це 56 сантиметрів квадратних. Однак, можливо, хтось помітив, що насправді все можна було зробити значно простіше. Річ в тім, що оцей трикутник, так, він має таку ж площу, як оцей. І ми могли просто отут з дельтоїду його відрізати, а отут пришити. І так само можна було зробити з оцим трикутничком, можна було його тут відрізати, а отут пришити. Таким чином, ми перетворюємо наш дельтоїд, з яким ми, ну, можливо, поки не знаємо, як працювати, в прямокутник, з яким ми дуже добре знаємо, як працювати. Таким чином, можемо сказати, що площа дельтоїда, так, який ми шукаємо, це насправді площа прямокутника. А площа прямокутника шукається дуже легко, це просто довжина. Так, це наші 14 помножити на половинку оцієї діагоналі та на ширину на 4. Так, тобто 56. І ще насправді оцей другий підхід, він хороший тим, що ми можемо узагальнити те, що ми робили, і отримати загальну формулу. Так. Річ в тім, що 14 – це ж насправді довжина однієї діагоналі. Так. 8 – це довжина іншої діагоналі. І насправді в цей момент ми могли дати загальне правило. Ми могли сказати, що окей, площа дельтоїда – це просто довжина однієї діагоналі помножити на довжину іншої діагоналі і поділити на 2. Цією формулою ви можете скористатись будь-коли.